З книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє». Бог, який існує. Ця книжка також прагне утвердити переконання, що християнство – це не лише комплекс ідей, практик та почуттів, що покликані сприяти нашому психологічному гаразду, незалежно від того, чи створив їх Бог чи людина. Не в цьому суть християнства. Воно починається з переконання, що Бог є об'єктивною реальністю навколо нас. Він такий, який є, не тому, що ми думаємо про нього у певний спосіб. Як сказав Френсіс Шеффер, він є Богом, який існує. Не ми творимо його, він творить нас. Не нам вирішувати, яким він буде, а йому вирішувати, якими будемо ми. Бог сотворив Всесвіт, і цей Всесвіт наповнений сенсом, який він у нього вклав, а не ми. Приписуючи Всесвіту якийсь інший сенс, ми робимо дурницю, і наше життя неминуче очікуватиме трагічний кінець. Християнство – це не гра і не різновид терапії. Усі його доктрини випливають з розуміння того, ким є Бог і що він вчинив в історії. Вони відповідають незаперечним фактам. Християнство – це щось більше, ніж факти, але не менше. В ньому є ще віра, надія і любов, але вони не підвішені в повітрі. Вони ростуть, як величні кедрові дерева на скелі Божої істини. Вивчаючи Біблію, я дійшов глибокого переконання, що наша вічна радість, сила і святість залежать від того, наскільки міцно нитка такого світогляду вплетена в осердя нашої віри. Ось чому я намагаюся розкрити його в цій книжці. Кволий світогляд творить кволих християн, а кволі християни не виживуть у ті дні, що чекають на нас попереду. Хитка емоційність, яка вважає християнство одним з різновидів терапії, буде стерта з лиця землі в останні дні. І встоять лише ті, хто збудував свої оселі на скелі великої об'єктивної істини, у якій Ісус Христос є джерелом, осердям і метою всього.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.